Дорогі друзі, сьогодні восьме березня. Спеціально для українських жінок, для наших красунь в місті Баранівка традиційно проходить черговий турнір з міні-футболу на Кубок мера міста. Сьогодні у нас шість команд. Надзвичайно багата палітра учасників. Почалася перша гра між командою Хмельницьке і Романова. Ми будемо робити все для того, щоб популяризувати спорт. Для того, щоб в здоровому тілі формувався здоровий український дух. На тлі цих останніх українських перемін надзвичайно зрозуміло всім усвідомити те, що потрібно надзвичайно швидко перейти до рішучих дій і зайнятися економікою, політикою, спортом, культурою. Потрібно реформувати країну не на словах, а на ділі. Мені дуже прикро, що сьогодні відсутні укра... баранівські чиновники, які мають опікуватись спортом. Величезна лавка запасних чекає на тих, хто дійсно може прийти і модернізувати Україну. Потрібно всім чиновникам задуматись і зрозуміти, що потрібно працювати на свій народ. Я хочу пообіцяти, що надзвичайно швидко ми приведемо в порядок цю прилеглу територію, тому що закінчені роботи по капітальному ремонту фізкультурно-оздоровчого комплексу, і Баранівка перетвориться в один із регіональних центрів розвитку дитячого футболу. Тому я дуже запрошую всіх брати участь у заходах, приходити вболівати. І вітаючи сьогодні жінок з восьмим березням, передаю великий привіт тим чоловікам, які сидять вдома сьогодні, які не з нами, які не вболівають. І бажаючи успіхів всім, вірю в те, що ми зрозуміємо, що потрібно всім мінятися. Потрібно грати в футбол, хокей, потрібно піднімати український прапор на олімпіадах, на європейських турнірах, на чемпіонатах світу. І без малого не буде великого. Хто малого не цінує, великого недостойний. Я думаю, що все в нас буде добре. Слава Україні! Слава спорту!
Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy, wake up. Hey, come on, play nurse. Hey, come on, wake up. Hey, come on, your drums. Hey, come on, wake up. Hey, come on, alert. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Hey, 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 hey. Wake up, lazy fucking shit.
Hey, come on, play nurse.